I don't wanna be on my phone, but I can't be alone. Welcome to the modern way. I'm trying to be somebody I'm not, but it's not what I want. And tell me there's another way. All of the lights I chased are now faded. All the cheap thrills were only time wasted. Tell me why society's plans should define who I am. Surely there's a higher way. All of my best friends are sick of pretending. We want the truth. So much is missing, so give us the real thing. I know it's you. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
The love of God has got me clean, no old spice. That desert I was in was deep, so dry. But now I'm out here feeling free, so fly. I'm chilling in the shade. Life gave me some lemons, but my Jesus, he be making lemonade. <laughs> Lemonade. My Jesus making lemonade. <laughs> Lemonade. I wash my worries, wash away. Lemonade. It's gonna be okay. Life gave me some lemons, but my Jesus, he be making lemonade. Hit it with that living water. Spirit, Son, Holy Father. Devil thought he really got us. I guess he just forgot that God works everything for better. No matter what the weather, he knits it all together.
Гіляка тебе, oh yeah, маниш мене, дурманиш, гіляка тебе, ніколи не виключаєш, серце моє ти раниш, гіляка тебе, це ти знаєш, гіляка тебе.
Ну що ж, друзі, це сталося. Ми знайшли цей табір. Ми 2 роки шукали цей табір, де виховують справжніх супергероїв. І нарешті ми сюди потрапили. І зараз ми дізнаємося, як же народжуються справжні супергерої. Це справжній ексклюзив тільки на Гіляка ТВ. Не перемикайтеся.
І ось одразу ми зловили першого майбутнього супергероя, супергероїню, яка споживає такий справжній, справжній криптоніт. Так? Скажіть, в чому ваша суперздібність?
Ну, я порхаю ресницами и взлетаю.
О, супер! Вона зараз так моргне і просто здує мене з повітря. Добрий день, класна водичка. Ви взагалі якісь, що за Нью-Йорк-Сіті? Так, скажіть, будь ласка, а це, я так розумію, ви заправляєтеся справжньою суперенергією, так?
Да, це мій бензин.
Ваш бензин, а це небезпечно взагалі, якщо його випити, там, запалити вогнем?
Все хорошо.
Все хорошо, окей. Друзі, бачите, криптоніт, бензин, ну, звичайні супергерої, звичайний день у супергероїв. Ти дивись, дивись собі, все в порядку. <laughs> Правда, класно, да? Да. Добрий день, це Гіляка ТБ. Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви тренер цих обалдуїв таких, да, які нічого не вміють робити, і ви робите з них справжніх супергероїв?
Ні, це не я. Я просто дивлюсь.
Ні.
Don't push the horses.
Ви просто дивитесь, да? 47. 47. Що 47? Що? Хто? Скажіть, будь ласка, а в чому суть цього тренування супергероїв?
Так.
Цей м'яч вогняний, він якийсь реактивний, там бомба захована. В чому суть?
Це волейбол. Це просто волейбол.
Це, може, якийсь вогняний волейбол, радіоактивний?
Ні-ні-ні, це звичайний м'яч. Просто м'яч, ну.
Тут просто все дуже замасковано, не ведіться, це насправді все замасковано. Це не просто волейбол, це якийсь незвичайний волейбол. Бачите, в нього вже появляється частина Халка.
Я Халк, я Халк.
Частина Халка вже вилазить.
Бачите, я просто не просто.
Я думаю, нам пора вшиватися з цього місця. Ми бачимо ще одного майже супергероя. Добрий день! Скажіть, будь ласка, а з чого складається ваш супергеройський коктейль, який дає вам стільки сил?
Лід для прохолодження, щоб в такі дні, ну, бути по-справжньому супергероєм. І ультракоктейль, це з лабораторії Халка.
О, зрозуміло, друзі. Я розумію, що це якась дуже секретна комбінація. Скажіть, а скільки треба випити стільки коктейлів, щоб стати справжнім супергероєм?
Ну, 2 літри вистачить.
А скільки ви вже випили?
Це десь третій.
А це обов'язково ось так, так?
А ще наліпки є.
О.
Ось тут відкрито.
Угу. Якщо вам здається, що це просто дівчата, насправді це так виглядає, що це просто дівчата. Але якщо їх розізлити, вони перетворяться просто на якихось божевільних фурій. Я вибачаюся, що я вас відволікаю. Скажіть, будь ласка, а в чому суть вашої школи для супергероїв? Що це їм дає в їхніх майбутніх місіях порятунку світу?
Вони можуть рятувати свій світ красою, красою.
От я внесу красу в цей світ, і вона все почине.
А, окей. Я просто красива, і світ буде поремонтований, так?
Ні, буду чинити красотою світ.
А, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як давно ви знаходитеся в таборі супергероїв?
Ну, мене тут тримають в підвалі вже 4 роки.
О, Боже, це така страшна історія. А що сталося? За 4 роки з вас не зробили супергероя чи що?
До цього якісь вартові змін були, щось. Потім в якомусь лабіринті потерявся. Ось зараз от супергерой мене питаються зробити.
Людина потерялася, будь ласка.
Його в лабораторії тримають.
О Боже, служба порятунку дітей. Будь ласка, подивіться, тато, мама, можливо, ви впізнаєте свою дитину. Як ви бачите, в нашому таборі супергероїв не лише фізична сила, але й інтелектуальна. Тому зараз ми дізнаємося секрети, як же получаються найрозумніші супергерої. Ходімте зі мною. Ексклюзив тільки на Гіляка ТБ. Ти мафія? Все дуже заплутано. А як давно ви тут в цьому таборі?
В цьому таборі декілька днів.
Зрозуміло. А вам хочеться додому?
Не дуже.
Не дуже. І мені не хочеться. Табір супергероїв, коли не хочеться додому. Я так розумію, це якась прихована суперзброя, так?
А це автомати.
Це справжні автомати? О Боже, вибачте, щоб я нікого не підстрелив. І я так розумію, ви всіх збираєтесь злочинців просто перегакати з цих автоматів, да?
Всіх депутатів.
Добрий день. В чому ваша суперздібність?
Ховатися від ТЦК.
I need a translator.
Don't push the horses.
Добрий день, Гіляка ТБ. Я так розумію, та, ви теж тренуєтеся в цьому таборі для супергероїв. А в чому ваша конкретна суперздібність?
Я можу... Люблю бить людей очень.
Бити? А мене бити не будете?
Ні.
А в чому суть? Чого ви їх б'єте?
Ну, потому що спорт такий.
Я в ТикТоке, в Ютубе и телевизоре.
Да.
Меня можна виставляти.
Вас можна виставляти. Тоді побажайте, скажіть, що от ви йдете за супергероями, щоб вони там боялися.
Да. Люди, будьте супергероями, не будьте поганими.
Козлами.
Можна?
Ні, не можна. А скажіть, будь ласка, а це що за тренування? Це якесь супергеройське лежання чи що це?
Да.
А ви вже опанували цю техніку супергероїв?
Нет, это прям вообще легенды только могут.
Серйозно? Можна?
Как панда кунг-фу, да.
Я зрозумів. Скажіть, як довго вам довелось тренуватися, щоб опанувати цю нову таку супергеройську стратегію лежання на лавочці?
Знаете, я трудилась, я столько тренировалась, наверное, еще с рождения. Прям меня с пеленок просто приучали к этому движению, к этой практике. И я шла к этому очень долго и трудно. Через...
Клас. А скільки вам вдалося врятувати людей такими суперздібностями?
Ай, даже не сосчитать.
Як ми вже казали, супергерої мають володіти не просто силою, а справжнім інтелектуальним розумом і гумором, і взагалі, бачите, ціла стратегія, потрібно прорахувати кілька кроків вперед.
О!
О! Ось і розв'язка! Ось вони, супергерої.
Let every breath sing his praises out. And I praise him now, 'cause one thing is true. I was made to love you.
All my friends just wanna be famous, living life with a lot of time wasted. I choose you, you're what's missing. I choose you. Now I'm different, everyone's saying that I'm crazy. Good thing they're not God who made me, so let them talk. It don't faze me, I'm gonna give you all my praises.
I'll give you my praises.
I'll give you my praises.
I'm giving my praises up to you. I'll give you my praises.
All my praises.
I'm giving my praises up to you.
I'll give you my praises. I'm giving my praises up to you. I'll give you my praises. I'm giving my praises up to you. I'll give you my praises.